Тоді представляю нашу наступну доповідачку, це Анастасія Ємець.
Дякую.
Настя, ти тут, я бачила, що ніби була. Так, єсть. Відгукнись, будь ласка.
Я тут.
Ага, так, супер. У тебе має бути вже право для того, щоб ти шерила екран.
Вітаю.
Настя у нас студентка програми Human Development на факультеті психології McGill University в Монреалі, Канада. І Настя, дніпрянка колишня, взагалі-то, зробить нам доповідь на тему «Прихований бік війни. Збирання спогадів українців у Монреалі». Будь ласка. Пробуй, зможеш поширити? Так, все бачимо.
Я, да? Угу, окей. <clears throat> Доброго дня, мене звати Анастасія, я а, дипломований психолог і а, закінчила Дніпропетровський національний університет. А зараз отримую магістратуру на програмі Human Development на факультеті психології університету McGill. І сьогодні дуже рада презентувати вам свій а, магістерський проєкт. А, це назва проєкту «Прихований бік війни: збирання спогадів українців у Монреалі». Сьогодні в моїй доповіді ми розглянемо швиденько актуальність проблеми, теоретичний стан, які наукові питання мого проєкту, цілі проєкту і трошки про методологію. Російське вторгнення в Україну в двадцять другому році призвело до однієї з найбільших криз біженців у новітній історії, і майже вісім мільйонів людей були змушені покинути свої домівки через війну. Це за статистикою ООН двадцять третього року. У відповідь на таку кризу канадський уряд створив спеціальну програму. Можливо, ви чули про неї, вона називається кю о е. Це програма, за якою українці можуть приїхати і знаходитися на території Канади протягом трьох років. І за останніми даними на офіційному сайті уряду, за підрахунками січня двадцять четвертого року, більше двохсот тисяч українців вже приїхали. Програма зачиняється в березні, тридцять першого березня, тож ще дуже багато є час і багато українців приїжджають зараз, тому ці цифри зростають. В Монреалі наразі проживає біля семи тисяч українців, які приїхали через війну. Ми знаємо, що люди, які переїжджають в нову країну через війну, вони стискають, стикаються з низкою проблем додатково до ем, якихось персональних досвідів. Це можуть бути проблеми у складному міграційному процесі, і, ем, які базуються на пошуку безпеки в новому місці через втрату базового відчуття безпеки, пов'язаного з воєнним досвідом.
На психологічний стан переселенців впливає також процес інтеграції у нові навколишні умови, мовний бар'єр, культурні зміни, фінансові складнощі, персональні травматичні досвіди, неможливість цих досвідів розділити з іншими, страх майбутнього. Всі ці компоненти, всі ці проблеми впливають на психологічний стан людей. І цікаво, що психологічні проблеми спостерігаються у людей навіть незалежно від кількості років проживання їх у новій країні. Тому міф про те, що люди, переїхавши в нову країну і проживши там від п'яти, п'ять, десять, п'ятнадцять років, це не означає, що їх процес адаптації пройшов повністю, ну, на такому рівні, що перший досвід психологічний важкий, він повністю якби забувається. І проблеми психологічні, вони можуть залишатися навіть протягом довгих років проживання в новій країні. Тому приймаючим ком'юніті дуже важливо надавати психологічну допомогу та психологічні сервіси для підтримки їх ментального здоров'я. А мій науковий інтерес – це молодь віком від вісімнадцяти до тридцяти років, так як це дуже важливий період розвитку особистості для формування соціальних відносин, ідентичності, планування майбутнього. І <clears throat> це період, коли молоді люди, можна сказати, стають на ноги. І важливо, щоб в цей період розвитку особистості умови були вкрай здоровими, а, на жаль, травмуючий досвід додатково з важким імміграційним процесом, все це впливає і створює нестабільні умови, що може вплинути на здоровий процес розвитку особистості. Тому, розглянувши попередній теоретичний обзор, і я готова презентувати мої наукові питання. Це який досвід українських переселенців в Монреалі зараз під час війни, тобто російського вторгнення в Україну, який вплив цих досвідів на психологічне здоров'я і який вплив цих досвідів на фізичне здоров'я. Цілі наукової роботи – задокументувати та зрозуміти втілений досвід українців-переселенців до Монреалю, а також як цей досвід війни та імміграції вплинув на їх психологічне та фізичне здоров'я, дослідити вплив <clears throat> КУЕТ-програми на посттравматичний досвід і залучити учасників через спільну культуру, мову, пропонуючи місце для обміну схожим досвідом з іншим, а також для обговорення та підтримки поточного життя в Монреалі та їхнього майбутнього. Як ми знаємо, то в науці частіше за все, коли ми говоримо про дослідження, то використовуються опитувальники, тобто інструменти, які допомагають лише а, зрозуміти, що проживає людина, що відчуває, але коли ми думаємо про те, що ми можемо як дослідники ам, надати, е, то мій, мій науковий проєкт, е, він якраз таки комбінує в собі ам, не лише мою зацікавленість в м, впізнаванні досвіду, який проживають українці, але і зацікавленість в тому, щоб через е, участь у моєму проєкті учасники змогли а, якраз таки отримати а, це місце, де можна було би а, розділити досвіди власні, отримати групу підтримку, групу підтримки, знайти а, знайомства а, нові, і щоб ця програма допомогла а, їх кращій адаптації в нових о, умовах життєвих. Також ми знаємо, що <clears throat> травма психологічна, вона, незважаючи на рівень впливу, може зберігатися в тілі довгостроково у формі невиражених емоцій, і тому дуже важко її вербалізувати. Люди не завжди розуміють, ем, тобто вони можуть відчувати якийсь дискомфорт, наприклад, в тілі, але важко виразити це е, в словесній формі. Не, не зрозуміло, що це е, за емоція, що це за відчуття. І на допомогу цьому приходять проективні методи, тому я буду використовувати різні арт-методи для дослідження. Мій проєкт – це новітній мультиметодний науковий проєкт, він структурований як чотиритижнева дослідницька програма, і він буде включати декілька арт-методів і роботу в групі. Учасники – це люди, це українці віком від вісімнадцяти до тридцяти років, які зараз знаходяться в Канаді за програмою CUAET. Упс. Методами збору даних у мене є фокус групи, три проективні методики, індивідуальні інтерв'ю <clears throat> та польові записи. Тут представлена зараз програма проєкту. Перші три сесії комбінують в собі арт-метод разом із фокус-групою, тобто учасникам будуть запропоновані спочатку на першій сесії за, змалювати, зібрати якомога більше інформації щодо їх процесу переселення, і потім кожного буде можливість а, поділитися своїм досвідом з іншими учасниками. А, кожна фокус-група буде мати а, підготовлені запитання від дослідника. Друга сесія орієнтована на дослідження саме емоційних досвідів, які втілені в, в тілесні відчуття. Це метод, який називається X-ray mapping, він допомагає якраз більше зрозуміти, як тілесно відчувають себе люди у зв'язку з пережитим досвідом. І третя сесія допоможе дізнатися більше про їх емоційні стани. Це, власне, метод, який дозволяє учасникам просто намалювати свої емоційні переживання і таким чином виразити їх, і також розділити з іншими учасниками групи. І четверта сесія – це індивідуальні інтерв'ю, які допоможуть більш детально зрозуміти і дізнатися про досвіди людей. Додатково, чому ще виникла ідея зробити індивідуальне інтерв'ю додатково до фокус-груп, тому що в групах не завжди ем, можуть бути такі теми, які учасники би хотіли розділяти з іншими, тому в ході індивідуальних інтерв'ю це якраз таки може бути інструмент для вирішення цього питання. Це коротко представлені фото методів, як це буде приблизно виглядати, карта збору інформації і досвідів, і процесу переселення. Це другий метод, який дозволяє зрозуміти більш про емоційний і чуттєвий світ людини. Тобто людям будуть запропо-, учасникам будуть запропоновано намалювати своє тіло і відобразити, в яких частинах тіла вони відчувають найбільш ярко щось, що пов'язане з їх, наприклад, з моментом їх знаходження в Монреалі або з якоюсь конкретною ситуацією в період переселення. І третє – це просто абстрактні емоції. Людям будуть запропоновано у вільній формі намалювати теж своє емоційне відчуття ам, в період переселення або на момент збору даних. Результати мого дослідження, вони можуть бути використані у різних формах. Це можуть для створення програм підтримки на міжсекторальному рівні, для освітніх закладів, для центрів роботи з біженців, для урядових програм і для сервісів з надання психологічної допомоги. А сама чотиритижнева програма може бути корисною для використання в роботі з переселенцями, з людьми з травматичним досвідом, які пережили стихійне лихо або війну, для людей, які зараз знаходяться в підвищених стресових умовах, і для іммігрантів.
а, на будь-якому рівні. Дуже дякую за увагу, і а, якщо у нас є час, то я а, буду рада відповісти на питання.
У нас, чесно кажучи, немає часу, але через те, що я не бачу наступної доповідачки, то ми, можливо, собі дозволимо цю розкіш. Можна я одразу застрибну і спитаю про ті методи, які ти показувала, тому що це цікаво, я раніше не бачила, не чула.
Ага. Да.
Да, власне, ось ці, дякую. Ну, цей journey mapping. Я почула, що ти казала на рахунок X-ray mapping. Це якийсь перелік подій, так, е, з якими пропонують.
Мгм. Е, е, Що стосується Journey Mapping, це, власне, е, ну, ну, учасники, інструкція звучить таким чином.
Кажи.
Вам треба замалювати ваш досвід а, переселення от з, там, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року до а, настоящого моменту. І людям необхідно замалювати найбільш е, яскраві моменти їх переселення, те, що спам'ят-, те, що залишається в пам'яті. Це можуть бути місця, країни, це можуть бути запахи, це можуть бути е, будь-які ем, с-, м, звуки, все, що завгодно, все, що у людини залишилося в, в такій в я-, в яскравій пам'яті з того моменту. І, але це е, має, тобто запахи, е, там, смаки, е, це те, що д-, до, м, створює вже додатково до самого місця. Тобто я там із України переїхала, наприклад, в Німеччину. В Німеччині я там пам'ятаю ту-ту-ту-ту-ту. Таким чином створюється карта.
Мгм.
І таким чином можна задокументувати оце, з-, зберегти їх процес переселення і подивитися, як це, як це відбувалося. А X-ray mapping – це більше про тілесне відчуття. Наприклад, звучить така інструкція. Ам, індивідуально до якогось учасника. Наприклад, він говорить про подію, не знаю, там, такого-то числа, він виїхав в таку-то країну, сталося те-то, те-то. І він дуже сильно це пам'ятає, яскраво, це виз-, викликає якісь сильні емоції. І інструкція наступна. Намаль-, намалюйте своє тіло і, е, спробуйте пригадати той момент яскравого, яскравий і, е, відчути, що відбувається з вашим тілом.
Мгм.
Де в тілі помічаються найбільш, е, якісь такі сильні відчуття. І ці відчуття, е, помі-, по-, відобразити на карті, на карті свого тіла.
Мгм.
Відобразити різним кольором, наприклад, це червоний, жовтий, зелений. Е, Це в залежності від інтенсивності цього відчуття. Тобто, якщо дуже сильно червоний, там, м, зелений – це якесь щось приємне, да? Червоний, скоріш за все, це якийсь дискомфорт. І далі а, відмітити це ем, яким емоційним переживанням або з якою причиною це може бути пов'язано. Отут є приклад інших учасників. Наприклад, ми бачимо тут червоним стрес відмічено. Да? Тобто, скоріш за все, людина дуже сильно відчуває тут е, дискомфорт в голові, можливо, біль, можливо, як... краще, якщо учасники можуть ще е, з- записати, що саме вони відчувають: біль, або запаморочення, або там, не знаю, якісь ем, ам, м,
Як типу стиснення чи що воно?
стиснення, да, стиснення в тілі.
А.
Е, тобто,
Мгм. І якось це потім структурується, систематизується. Оці всі дані від тих твоїх досліджуваних, кого ти збереш, потім ти їх якось будеш систематизувати, бачити, чого більше, чи як потім опрацьовувати цю інформацію.
да. Да, тобто в мене будуть е, основні, знаєш, скажімо так, ем, теми, топіки, на які я буду орієнтуватися. Тобто, наприклад, у мене є там свої гіпотези, да, що, скоріш за все, люди можуть ви- відчувати повишений рівень тривоги, можливо, відчуття провини, ам, страх.
Мгм.
І е, орієнтовно від цих гіпотез я буду відштовхуватися і дивитися, чи, чи, дій- чи дійсно це так.
Мгм. У мене ще питання про тіло, тобто вони самі будуть малювати е, це там чоловічка цього, тому що є ж, напевно, якісь впливи на схему тіла, та, у зв'язку з травмою.
Да. Да.
То тут чи-
Тут, наприклад, цей ем, ем, ма- тут надруковано, надруковане тіло вже одразу.
Мгм.
Але і, і, да, вони будуть малювати своє тіло се- самі. Тобто навіть в процесі цього вимальовування вже більше, е, кра- це краще для такого якби заземлення, для самовідчуття в моменті малювання.
Мгм. Мгм. Супер.
Да.
Так, шановні слухачі, наш є трішки часу. Це сама красота була, абстрактні емоції, як на мене.
<laughs>
<laughs>
Да. А, тут, може, в мене є якраз е, списку літератури е, про цей метод, якщо цікаво почитати.
О, цікаво, так.
Не, б- мабуть, я не додала, ну зараз. М, да, да, да.
Я для слухачів в будь-якому разі скажу, що всі наші доповідачі затегані в оголошеннях про їх доповіді, то якщо вам цікаво звернутися, там щось обговорити або а, якось, я не знаю, можливо, якусь співпрацю зробити, да, то, будь ласка, звертайтесь. Це такі корисні можливості почути а, людей, які натхнені своїми темами, і далі там співпрацювати з ними.
Мгм. Е, Немає, ну зараз я можу окремо просто в чат скинути, це от про, про метод X-ray mapping якраз стаття.
Супер. Так, цікаво, так. Так, шановні слухачі, питання? Так, лайк тут вам поставимо. Альона, кажіть, так.
Дякую за чудову доповідь. Е, Погоджуюсь з Оксаною, те, що ви нам трішки більш детальніше розповіли, це дуже цікаві ці методи. Треба колись їх е, спробувати <laughs> на собі.
Власне, та, я, напевно, не чула. Я не пригадую, щоб я чула щось подібне, але це коли вимальовують схему тіла для того, щоб досліджувати, як людина сприймає своє тіло. Так, таке чула в різних варіаціях.
Так, так.
Але це не так, як...
Саме те, що змальовують, це найбільш цікаве, як для мене, як для психолога, ось подивитися, як людина намалює, аніж просто точечки поставити. Це, звісно, теж дає результат, але не повністю як так, е, як те, що людина може себе намалювати.
Мгм.
Угу.
Тут про цей втілений досвід, та, цей embodied.
Да.
Ага, як він
І цей метод, він е, використовується, може використовуватися з м, людьми різного віку, з дітьми. Якщо я не помиляюся, то перша його реалізація якраз е, відб- це було з дітьми в- з, в шк- з ш- школі
Мгм.
для дослідження впливу шкільного клімату на, а, от, на тілесне переживання і в- втілення досвіду у дітей.
Добре, дякую, Настя, за презентацію. Сподіваюсь, також попросить у тебе слайди для того, щоб ми змогли поширити їх, і той, той, хто зацікавлений, побачив і джерела всі, і, власне, список літератури. Ну і ця методологія дослідження цікава, як воно було побудовано. Мені здається, що це корисно. Та для всіх випускних курсів, які свої дослідження проводять також.
Все скину.
Так.
Мгм.